Анатолій Валевський. Забутий міст. Колись у давні, тепер уже майже забуті часи, був збудований кам'яний міст через безіменну річечку в найвужчому її місці. І хоч доводилося робити неабиякий гак, щоб проїхати ним, ніхто не скаржився, бо це було простіше, ніж переправлятися на інший берег уплав або на човнах. Тоді життя на мосту кипіло вдень і вночі. Селяни з навколишніх сіл везли товари на ринок, а назад поверталися з обновками та новинами з усього світу, про які дізнавалися у великому місті. Гонці, мандрівники та паломники снували ним туди-сюди. Бувало, кочуючий табір розкривав свої намети на березі біля самого міста, влаштовуючи справжнісінькі вистави з піснями та танцями, а вечорами при таємничому світлі вогнищ, що відбивалися у темній воді, обвішані золотими намистами старі провісниці ворожили охочим, передбачаючи долю. Ну що казати, всяке траплялося тут – і горе, і радощі, на те воно і життя. Але час минав, і одного разу старий міст став непотрібен. А вся річ у тому, що нижче за течією збудували новий, сучасний залізобетонний міст, що безпосередньо з'єднує автомагістраль на протилежних берегах річки. Та й сама річечка, наче примхлива дівчина, що розчарувалася в скромному шанувальнику, обміліла і пішла кудись під землю, щоб знову з'явитися холодними ключами в старому руслі, але вже нижче. З тих пір стоїть міст забутий, занедбаний через непотрібність. Лише іноді пройде ним самотній пішохід або проїде випадковий автомобіль, та й то трапляється це вкрай рідко. Тому старий міст потихеньку обростає мохом і безповоротно поринає у віковічний сон спогадів, у яких він знову молодий, міцний і всім потрібний. Що ж, такою і є правда течії життя. Усьому свій час.